Фізично те, на що спроможна одна людина, іншій не під силу. У розумовій діяльності одна людина здатна на те, на що інша, можливо, не здатна. Та коли йдеться про процес життя, у всіх нас однакові можливості. Ви так само здібні, як і я, як і будь-хто.
You're as capable as me, as capable as anybody. What Shambhavi means is to make life process the front end of your life, not your body, not your mind, not your emotions.
Значення Шамбхаві в тому, щоб поставити процес життя на перший план. Не ваше тіло, не ваш розум, не ваші емоції, а саме життя вийде на перший план.
Life process is the front end, others will follow.
Решта має слідувати.
Shambhavi Mahamudra is that possibility that will slowly turn this around.
Шамбхаві Махамудра – це можливість поступово зробити ці зміни.
When the front end of yourself is the life process, everything else is behind you.
Коли першочергово ви вираження життєвого процесу, а все інше позаду.
You will see your body, your mind, your emotions will function absolutely effortlessly.
Ви побачите, ваше тіло, розум та емоції будуть функціонувати абсолютно без зусиль. Давайте втілимо це.